Молитва перед початком всякого доброго діла. Милосердний Боже, Отче і Господи, дай мені шукати всім серцем тільки того, що потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай мені силу шукати перш усього сповнення святих Твоїх заповітів. Настав мене на Твою праведну путь і навчи усякій роботі не сходити з неї. Сотвори моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу сповняти Твої святі заповіді. На всіх стежках життя мого підтримай мої слабі сили, оборони від лукавої спокуси і поблагослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами уст моїх, і всіми ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога Великого, для нас, людей, милосердного Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.